Наша єдність – наша зброя. двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. Цього історичного дня сто п'ять років тому українські землі вперше об'єднались в одній державі.
Коли вдавалося ворогам розділити цю вісь, роз'єднати її, тоді ми попадали в неволю. Схід одну, захід іншу, не маючи своєї батьківщини. Але тільки тоді, коли ця вісь об'єднувалася, Київ і Галич в єдності українського народу завжди в історії боролися за свою державу, для свого народу, за свій народ. І тому, <clears throat> дорогі в Христі, хотілося, щоб це свято на сьогодні ще більше об'єднало.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, соборність – це не лише пам'ять про спільне минуле, а й згуртована співпраця заради майбутнього як на полі бою, так і в тилу.
Тільки в єдності і згуртованості ми можемо зберегти нашу державність. Кожен із нас сьогодні пам'ятає ті перші дні повномасштабного вторгнення, коли на мирних людей, ні в чому невинних людей, напав лютий ворог. І весь світ побачив, що ми єдині. І тою зброєю проти ворога, потужного, сильного, який вбиває нещадно українців, стала наша єдність, наша любов один до одного.
Заступник голови Івано-Франківської обласної ради каже, нині нас знову хочуть розділити, утім ми цього не дозволимо.
Незалежність – це не просто географія, це не просто об'єднання територій, а перш за все це духовне, культурне, політичне об'єднання. І що дуже важливо, це було добровільним об'єднанням українців. Українці однієї імперії, українці другої імперії об'єдналися заради власної держави. І це була мрія не тільки цього покоління, це була мрія всіх поколінь українців, які мріяли про свою власну державу на українських землях, яка тимчасово була під окупацією, під окупацією одних і під окупацією других.
Під час урочистостей військовослужбовцям та правоохоронцям вручили нагороди та грамоти. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.